На цьому уроці ми розглянемо, як за допомогою таблиці інтегралів обчислюються найпростіші невизначені інтеграли. Спочатку згадаємо означення первісної. Функція f велике від x називається первісною для функції f маленьке від x на певному проміжку, якщо для кожного x цього проміжку похідна від функції f велике від x дорівнює f маленькій від x. Кожна функція має безліч первісних. При цьому сукупність всіх первісних функцій f від x називається невизначеним інтегралом від цієї функції. І використовується позначення символ інтегралу від f маленький від x dx, f від x називається підінтегральною функцією, дорівнює f велике від x плюс c, де f велике первісно, c довільна стала. Для спрощення процесу обчислення інтегралів складена таблиця інтегралів з найпростіших і найбільш вживаних формул. Перед нами дванадцять формул. Перші дві – це інтеграли від степеневої функції. Третя і четверта являють собою інтеграли від показникової функції. Причому четверта є частковий випадок третьої. Наступні чотири формули представляють інтеграли від тригонометричних функцій. І останні чотири – це інтеграли від деяких раціональних і ірраціональних функцій. Розглянемо кілька прикладів. Перший з них буде інтеграл від х в п'ятому степені dx. Цей інтеграл використовує формулу один з таблиці інтегралів, за якою маємо первісна буде дорівнювати х в п'ятому степені плюс одиниця поділене на п'ять плюс один і плюс c. Проводячи обчислення в показнику і в знаменнику, приходимо до остаточної відповіді х в шостому на шість плюс довільна стала c. Другий приклад.
Інтеграл від dx поділене на х у кубі. Спочатку перенесемо х в кубі з знаменника в чисельник, перетворивши х куб на від'ємний степень мінус три, х в мінус третьому dx. А тепер знову використаємо формулу номер один, за якою маємо х в степені мінус три плюс один поділене на мінус три плюс один і плюс c. Проводячи обчислення в показнику, отримаємо х в степені мінус два поділене на мінус два плюс c. Переходячи до додатнього степеня, перенесемо х в знаменник і отримаємо остаточну відповідь одиниця на два х квадрат плюс c. Третій приклад представляє інтеграл від dx поділений на корінь сьомого степеня з х в кубі. Спочатку запишемо корінь як раціональний показник, дробовий показник, х в степені три сьомих. Другим кроком перенесемо х із знаменника в чисельник з від'ємним степенем х в степені мінус три сьомих dx. І нарешті знову таки використаємо першу формулу з таблиці інтегралів. Додаючи одиниці до показника три сьомих плюс один і відповідне число в знаменнику мінус три сьомих плюс один. Проводячи обчислення, прийдемо до формули х в степені чотири сьомих поділене на чотири сьомих плюс c. Переходячи до запису з коренем і записуючи сім в чисельнику, прийдемо до остаточної відповіді сім корінь сьомого степеня з х в четвертому поділене на чотири плюс c. І останній четвертий приклад Є інтеграл dx поділене на х квадрат плюс два. Цей інтеграл пов'язаний з формулою десять, де а квадрат дорівнює два. Тоді а дорівнює кореню з двох. Підставляючи формулу, отримаємо одиниця поділене на корінь з двох арктангенс х на корінь з двох і плюс c. Якщо позбутися ірраціональності в знаменнику, приходимо до остаточної формули. Корінь з двох на два арктангенс х коріння з двох на два плюс c. Відеоурок завершено. Можна перейти до тестів.